У редакцію Запорізького видання Репортер увірвались працівники УБОЗу. Виявилося, що адреса ЗМІ увійшла до одного списку з адресами офісу та будинку скандального бізнесмена Євгена Анісімова. К нам в поміщення редакції видання репортер, значить, прийшли сотрудники УБОПа, іслівного управління з цілею проведення обіска. Значить, в ухвалі, яку суда, котру, якби нам ми знаходилися з колегою, значить було сказано то, що в цьому вони хочуть найти гражданина нісима Евгения гені александровича і можливо, речі, которые можуть указати на його місценахожіння такими речами виявились два власні ноутбуки позаштатних журналістів та один редакційний під час обшуку нікого з керівництва на робочому місці не було Такие действия правоохоронців корреспонденты расценивают как перешкоджание журналистской деятельности. У меня, допустим, в компьютере есть какие-то материалы, которые, опять же, по расследованиям журналистским, которые я готовил. Сейчас я остался без этих материалов. Как их теперь можно опубликовать, я не понимаю. Да? А есть вполне конкретные статьи Конституции, которые позволяют журналистам не делиться информацией, рабочей, с представителями правоохранительных органов или с кем-то, если у них это... эта информация що находится в разработке. як серед адрес, де шукала Євгена Анісімова, опинилось видання репортер. Журналістам працівники УБОЗу пояснили так. Ну, ми мы пытались, ми пытались спросить у оперативных сотрудников, они указывали на то, что що... ну, вот, читайте ухвалу, в ухвале очень странным образом написано, что там мотивировочная часть длинная, что в результате слідчих ди было установлено, что по такому адресу может находиться господин Анисимов, и э, ну, сотрудники могут изниматься будь любые без указания, которые могут установить на его знаходження. Отримати пояснення від правоохоронців нам теж не вдалось. З усіма необхідними доказами, журналісти-репортеру довели у суді, що їхня техніка ніяким чином не може допомогти знайти Євгена Анісімова. Тому на попередньому засіданні суддя ухвалила клопотання від медіахолдингу репортер. В отношенні свого клієнта ми рішенням до тому що рішення, на наш взгляд, прийнято законно, обосноване нам І внештатным сотрудникам нашим, поэтому на нього, звісно, не було наложена арест. Повернути свої ноутбуки співробітники репортеру зможуть 16 липня, після отримання рішення суду у повному обсязі. Марія Шевченко, Федір Попадюк, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп нові проєкти.